Останнє знімлю. Дивіться, я не знаю, що тут можна забрати і отримати монету. У мене вже сто два. Мені залишилось зробити броню і зробити два ски... скіни ново... е, новачок. Е, зробити луки і стрілу. Грати. Так, стоп. Я зайшла от сюди. О. Ні. Забрати. О. Я так бабло получаю. Вот як. Вот чому тепер е, алмазики покупляють е, так багато собі того. Я маю ще скрафти з... зібрати врожаї моркви, е, виготовити золоту морквину. Тут все по-українському, якщо ви українці. Скуштувати с- в, всі види е, сирого, сирого м'яса. О, це точно. Алмазну я ж не крафтила. Виготовити алмазну кірку. Я ж не виготовляла. Напевно, я знайшла і це порахувалось, типа, дивіться, скільки в мене вже монет. А вот чому е, всі заробляють по сто, по тисячу. Викину її. Ні. Я їй даю, вона це не замічає. Так, давайте подивимось тут. Подивимося тут. Так, все, побігли. Коли в мене не було там дерева, я не додумалася собі купити там. Я мала щось там добути чи типу, щось типу такого. Мала нову кирку зробити. Витопила залізо, нема палок. Зробила палки, нема дерева. Зробила, взяла дерево, нема палок. Отака в мене.
Поняли, історика. Історія. А що? А, а чё меня бить? Я ничего не виновата. Меня, будь ласка, не бить. Я добрый человек. Кто мечтает о самолете от великого винта? От винта. Дивіться, скільки в мене монет. Давайте скрафтимо. Тобто давайте зробимо морковку, посадимо. Але це буде тайно. Ми підемо в ту саму піщерку. Я просто тут дещо замітила і туди побігла. Так. Тайно. Як це зробити тайно? Ми підемо в шахту. Я той час буду мати. Хм. Ви знаєте що? Я візьму землю. Я їй кажу про землю. Посаджу на землю, бо в мене є така штука. І нею я викопаю, посаджу моркву. І все буде чики-пуки. Головне, щоб, щоб отой не підійшов до мене. Вроді це боцета. О, прямо у точку. Головне, щоб мене ніхто не замітив. Бо капець, хтось за мною побіже і скаже «Стоять!» Або скаже руки вверх, жопу, пальці в сраку. Да. Вот, я нажимаю, воно спалахує. Спалахує. Ой. Так, спалахує. Це там є матік, кстати, якщо не замітили. Примір. Слово якесь там ко... Коліс. Коліс. Там є слово ліс. Ліс. Кол. Колосо. Ой, я пропустила. Вот. Вроді би, так. Тут має бути сундук. А, а тут ба-ба-ба-бам. Напевно, якась людина взяла. Давайте ще скоштуємо м'яско. М'яско сосиску.
Так. А може тут посадити? Тут нормальне місце. Можна домик зробити. Якщо ніхто тебе не спалить. Зараз посадимо багато моркви. Якщо мені хватить морквинок. Не хватило, ну нічого. Дивіться, скільки в мене сміття. Давайте це зробимо. Щёлк і готово. Щёлк. Вот, щёлк і готово. Я не замітила, що в мене є обсидіан, і я би могла його поставити. Кстати, якщо у вас немає цієї дірочки, ви можете викопати, і тут буде піщера, ви не знали? Ми будемо тут. Давайте я положу самі класні речі. А ліпше, у мене є сундук свій, і я можу цей сундук сховати. Ну, як сховати? Е, зробити отак. Типа прорити. Взяти сундук. Прорити вниз. Поставити сундук. І якась людина буде йти, йти. І замітить сундук. Зайде в нього. Там щось є. І украде. Ні. От бачите? Сундук, погані речі. Тут ми поставимо дуже файні речі. Це морква золота. Оце. Я не хочу, щоб всі ці речі пішли, типа, ви поняли. Геть.
А, М, М, Добре. Два М.
Так. І ми ставимо ті самі речі. І ви думаєте, все. Соломійка.
Що ти хотіла?
Тобі, тобі капець.
Що ти хотіла? Скоро кажи.
Ой. Падаємо. Піп. Ой. Ого, там так багато заліз. Давайте викопаємо його. Опа.
А М М Х
Ой. Я вже викопала, якщо ви не замітили.
Дуже коштує.
Та мені мішає оце, от. Отак. І прям під мною
Так, я і середину вийшов.
забираємо.
То моє наукове
О!
То той кого, що я сміявся. Ну, ну, ну,
Так, він такий, а він такий, а, а
Вот, беремо. О!
а то англійська.
Бачите, скільки в мене заліза?
Мені дев'яносто один.
Так, оп, оп,
Тобі більше, ніж ставиться.
А то дві двом поставити
оп, оп. І пауза.
Всім решта всі.
Мене викинуло. Що делать? Я навіть не замітила, бо знаєте чому? Знаєте чому? Ну, скажіть.
Бо я відійшла на хвилинку. О, розумна людина. Дуже розумна людина. Таке зробила би. Так, йдемо сюди. Побігли. Опа, залізо. Мене його, напевно, більше, більше стаку вже, кажу вам. двадцять один, у мене п'ятдесят з чимось, ви розумієте? Стрибаємо. Раз, два, три. Ого! Свічки-пуки.
А от це
Так. А-а-а-а. Так. А ви знали, якщо є у нас так, у нас є залізо, бачите, я підібрала його. А якщо, примір, наприклад, о, е, забираємо. Це ізумруд, кстати. Е, наприклад, е, що я казала? А, я забула вже. Реально, я забула. А, е, як добути дуже тяжко залізо? Коли воно під водою, чи ти в воді, дуже тяжко добувати речі там, ну такі. Кстати, я віддам комусь то, що я хочу віддати, це залізо. А я не взяла з собою нічого. Так, тікайкаємо. А, кстати, якщо зомбі тебе підтолкне в лаву, тебе всі речі е, пропадуть через одного зомбі. Але може не одні. Навіть одного, напевно. Буває так. Якщо ти перший раз граєш. Ну, якщо ти перший раз граєш, тебе, тебе ніякі речі не положені. Зомбі думає, хм, куди мені піти, щоб його вбити? А не куди, бо я розумна.
Хто думає, що я крінж? Хм, я не крінж. Я та сама блогерша, яка має всі ті всі самі. А якщо хтось хіба починає робити, і вам дуже це подобається, когось сто, в мене було нуль. Я хотіла, хоч би в мене одна підписка була. І в мене вийшло пару підписок за день. Багато лайків, п'ять. Думала, це багато вже. Коли я починала канал, в мене ті, в мене були дурні відео. В мене був, в мене був канал, но, ну, я маю дещо вам сказати. У мене був канал. Я його назвала Соломійка Вероніка. І я росія... І я брала пісні під російський звук. Мы как инструктор Лего. Це я в дитинстві це слухала. І я любила цю пісню. Мы как инструктор Лего. Я люблю цю пісню, але коли Росія на нас напала, я вже розумна. Я десь у сім років це знімала, а мені зараз вісім. І я не розуміла, чи можу це знімати, чи не можу. Мені брат завжди видаляв всі ті відео і видаляв канал. Казав, знімай щось розумне, знімай то. Я почала знімати нормально. Він сказав, я тобі закачав таку штуку, щоб ти міг робити відео легко, а не як всі люди. Він так не казав, як всі люди, але він мені закачав цю штуку, я думала, добре. Я зробила перше відео без голосу. Це скучені бджолки, скільки там в мене багато монет, який мій брат мав цю гру. Двоюрідний. Тому ж. Отак. Коли я почала знімати відео нормальні, мій канал залишився. Я була нечайно натиснула на якусь кнопку, я думала, все. Прощавай, мій канал. І що мені тепер робити? Я задумалась. Я, я хотіла вже плакати, хотіла мати істерику. Я так думала, що в мене буде істерика, і я ніколи не зможу зупинитись, що в мене було так багато відео.
Я потім така розстроєна. Підходжу. Не, до кого не підходжу. Просто іду, іду, іду. Сумна я така. І мені дуже це не подобається, коли я сумна. Іменно це. Я натискала пару якихось там кнопок, нажимала кнопки, робила що то, що хотіла, то, що можу. І в мене нарешті вийшло. Я вернула свій канал. Ті ті самі відео, але не так було обідно, коли перше пропало. Я думала, все. Мій канал прощавай. Всі підпис... підписки прощавайте, коли в мене там тридцять було, не пам'ятаю. Реально, не пам'ятаю. Кількість там було. У мене вийшло то. А на цьому всім па-па. Ви були на каналі Сорокрика. Зараз буде продовження.